Привіт! Все частіше мене, як людину, котра живе у Варшаві майже усе своє свідоме життя і весь цей час займається нерухомістю, питають: «Роман, а куди б ти заінвестував на ринку нерухомості у Варшаві?» Оскільки усі люди мають різний бюджет і візію інвестицій, кожного разу ми з командою ienko Group сідаємо і аналізуємо ринок. За останній рік я особисто провів десятки таких аналізів і завдяки чому тепер готовий легко відповісти на це питання. Сьогодні я розпочинаю цикл роликів про те, куди б ми з командою інвестували у Польщі і чому. Для нас, як для професіоналів на ринку, головних критеріїв інвестування всього три: рентабельність, ліквідність та перспективи. Тож тут, мабуть, ти не побачиш найпопулярніших комплексів, які зараз у всіх на слуху, бо туди інвестувати треба було трішки раніше. Але не засмучуйся, бо в кінці цього ролика на тебе чекають аж дві чудові інформації. Приємного перегляду! Першою моєю інвестицією у Варшаві стануть Празькі бульвари від забудовника Менніца Польська. Так, від того самого монетного двора у Варшаві, заснованого у 1766 році, який у Варшаві нещодавно збудував Менніцу Резиденс і Менніцу Legacy Tower. Празькі бульвари – проект з яскравою сучасною архітектурою, розташований у районі Прага-Пулноц на вулиці Ягеллонській, 75. Всього лише близько 5 кілометрів від центру Варшави. Це ультрасучасний, ультравеликий і ультразручний з точки зору розташування житловий комплекс. Інвестиція складається з декількох етапів, перший з яких вже зданий в експлуатацію біля року тому і складається з 6 будинків, у яких в сумі 460 квартир площею від 26 до 99 квадратних метрів. Другий етап зараз будується і нараховує аж 10 будинків, з яких цілих 7 знаходяться одночасно у будові. Що важливо, у другому етапі пропозиція забудовника вже більш різноманітна. Метраж квартир доходить до чималих 245 метрів, а у планах розбудова проекту і нові етапи. Празькі бульвари – це практично новий район Варшави. Розташований на березі самої Вісли, він пропонує не лише дивовижні краєвиди та чудову супутню інфраструктуру, але перш за все тишу і спокій, чисте повітря і багато заспокійливої зелені. Просто поглянь на розташування комплексу. Вісла ще ніколи не була такою близькою.
Розслабляючи шум її води, тепер можна почути з власного балкона, що дозволяє нам єднатися з природою, практично не виходячи з дому. Окрім цього, мешканці Празьких бульварів мають у безпосередній близькості парк Прага, Варшавський зоопарк, а також привіслянські території, включені до програми Natura 2000. Natura 2000 – це програма мережі природоохоронних територій в межах Європейського Союзу. Метою програми є збереження певних типів природних оселищ та видів, які вважаються цінними та зникаючими по всій Європі. Варшава – це місто, яке постійно змінюється, розвивається та живе. Празькі бульвари завдяки чудовому автобусному та трамвайному сполученню, а також трасі С8 дозволяють швидко і легко дістатися саме туди, де ти хочеш бути. Швидкий доступ до Замкової площі, старого міста, національного стадіону, а також інших частин Варшави гарантує, що ти завжди будеш у центрі подій. Ти не пропустиш цікавий захід чи концерт, не запізнишся на зустріч із друзями чи в театр. Поблизу Празьких бульварів також знаходяться найбільші торгові центри, серед яких Аркадія, Північна галерея, Факторі Аннополь та Ашан Модлінська. Ще пару слів про найближчі пункти інфраструктури. Дитячий садок 360 метрів, школа на відстані 580 метрів, Люксмед 320 метрів, Бєдронка 820, футбольне поле і тенісний корт 220. У самому комплексі на даний момент вже є жабка, стоматологія і перукарня. Ще кілька приміщень знаходяться у процесі ремонту. Я впевнений, що через 5 років легше буде перерахувати те, чого тут немає, ніж те, що тут буде. Мабуть, саме це і є головною причиною, чому б я заінвестував свій капітал у Празькі бульвари зараз. Комплекс вже досить відомий, але широка публіка заговорить про нього через 2-3 роки, коли закінчиться будівництво другого етапу, а будуватиметься наступний. Продуманий проект комплексу рівня комфорт-класу, надійний девелопер і якісні матеріали призведе до того, що через 5 років усі захочуть тут жити. Тренд на відродження і ревіталізацію усього старого стане причиною того, що через 10 років район Прага стане новим модним центром Варшави і відбере це звання у броварів варшавських. Я серйозно, вже зараз можна помітити, якщо придивитися. Наприклад, будується перший пішохідний міст через Віслу у Варшаві, який з'єднає бульвари у середмісті і бульвари на Празі. Наступним кроком буде комплексна реновація берегу Вісли на Празі, який зараз, щиро кажучи, майже дикий. А ще будівництво третьої лінії метро на Празі Полудні. І все це у перспективі всього лише 5 років. Саме тому офіс нашого агентства знаходиться на Празі.
Але все це буде потім, коли й ціни тут будуть такими, як на броварах. Пропоную придивитися ближче, які ціни зараз і що має в наявності девелопер. На даний момент у готових будинках квартири повністю розпродані, а забудовник має варіанти тільки у другому етапі з терміном здачі в експлуатацію у четвертому кварталі 2025 року. Ціни починаються від 15 тисяч злотих за квадратний метр. Ось, наприклад, трьохкімнатна квартира площею трохи більше 53 квадратів. Непогане планування, четвертий поверх, вікна виходять на подвір'я, не чутно трасу, а що важливо, відстані між будинками тут солідні. Ціна за метр 15 700, що дає нам у сумі 834 тисячі злотих. Зараз у оферті забудовника вибір досить багатий, бо у продажі цілих 7 будинків, проте й так важко знайти справжні перлини, наприклад, з видом на панораму Варшави, яку не перекриє наступний етап. Але, пам'ятаєш, я обіцяв тобі дві чудові інформації? Так от, це не просто чудові інформації, це інсайдерські інформації. По-перше, агенція нерухомості ienko Group прямо зараз має у своєму портфелі декілька готових квартир у цьому комплексі за вигідною ціною, котрих поки що немає ніде, крім як тут. А по-друге, зовсім скоро стартує продаж нових трьох будинків девелопера, а агенти ienko Group дізнаються про це одними з перших. Дякую за перегляд. Бувай!